Всіх вітаю, друзі. Пролунав свисток. Це означає, що у нас стартував поєдинок DREAM TEAM та РУДОМАЙН. дев'яносто шостим номером Віктор Бакум, Сергій Литвиненко, тренер команди Білик. І удар Завгородній забивати потрібно. Тут чотири чотири. В основний час завершили поєдинок Грізлі та РУДОМАЙН. Дозволили два два, основний час, але в серії після матчових пенальті поступилися. Тут що фол? Вийшов м'яч, здається, вийшов, ні. Можна грати, залітає м'яч або ні. А все ж таки залітає Єрьомін. Забиває Семен Єрьомін. А тут можна сперечатися, а можна, до речі, відео підтримку взяти, якщо там вийшов м'яч. Це повлияло, звісно, на... А, так, звісно. Штрафний удар, розіграш буде. Маргарян є перекат, пробиває, але вже... А тут же Антон Шарко порушує правила, зараз жовту картку отримає. Лебедєв, Лебедєв пробиває. Бакланського чуємо, вимагає. Він просто таки, щоб якомога скоріше поверталися. І класний розіграш! Поперечина! Який же пас віддав Антон Шарко. Тут дуже довго з м'ячем. Все ж таки Маргаряно залишає м'яч. Яка ж передача! І разом з м'ячем! Білик! Просто божественний пас. Максим Білик. Але ні. В першу чергу, звісно, давайте за Маргаряна. Він зрівнює рахунок. Маргарян, Зайцев. Але перехитрувати Бакума не вдалося. Першого тайму в лідерах нікого не буде, а можливо і буде. От зараз Ярослав Гопкало шукав позицію для удару, пробивав, його удар заблокували. Тут прибирає, як же класно Бі... Білика і забиває. Тут я поквапився, друзі. Вибачаюсь. На кого? Так, Ярослав Гопкало.
двадцята хвилина поєдинку. Другий тайм Dream Team в такому складі розпочинає Іван Таран, Максим Білик, Владислав Зайцев, Арамаїс Маргарян та Андрій Порохнявий. Порохнявий, непогана передача, тут забити! І забиває Арамаїс Маргарян, Зайцев! Яка ж класна передача. Ну і передгольова передача від Порохнявого, також її відзначаємо. Ну, другий фол для Рудомена, от зараз виправили. виправили. Шарко не вдалося тут пробити. Момент не пішов. І самі не були впевнені. Бакум класно приймає м'яч. Прибирає суперника, пробиває тут же обличчям. Таран рятує. Продовжується атака. Бакум лежачи. Атаку. Чорний з м'ячем. Шарко. Шарко тут виходить на ударну позицію, пробиває. Чорний прибирає суперника. Забивати потрібно. Порохнявий. Ян Маргарян повертав м'яч Максиму. Але Гопкало перехоплює цей м'яч. Знову Ярослав з м'ячем. Ярослав виходить на ударну позицію, пробиває. І тут не. Білик. І залітає там рикошет Максим Білик. Dream Team вперше в цьому матчі виходить вперед. Маргарян. Маргарян виходить на ударну позицію, пробиває. Від Бакума м'яч виходить за межі поля. Маргарян. Ну, тут забити потрібно! Владислав Зайцев чотири два. Бакланський, а тут же потрібно шукати. Варіанти знаходить Гопкало. Лебедєв. Гопкало забитий! Ярослав забиває. чотири три рахунок стає. Гопкало, можливо, і не чекав навіть цієї передачі. Чорний, чорний. Одного суперника зміг пройти. Лебедєв. Наздожене! І підтримка.
Червона відміняється! І ось вдалий челендж від е, Dream Team. Буде пробивати! Бакланський пробиває. Буде пробивати. Не встигає віддати передачу. Рикошет. І порушує правила. Навіщо це робити? Зараз жовто отримує десятий номер. А. А, ні, це, це, це не фол був. Це не... Передача, забивати, Маргарян, хет-трик! тридцять п'ята хвилина у нас п'ять три рахунок стає, Маргарян. Лебедєв. Олександр Лебедєв пробиває, непоганий, дуже потужно, але трохи влучності не вистачило. Це навіть вже трохи менше часу тут. Трошки хвилину втратили. Маргарян забивати потрібно! Бакланський чисто грає. Зараз Dream Team з м'ячем. Бакум сам попереду. Є Лебедєв. Лебедєв отримує передачу, забити! У ближній кут порожній. Безумовно, цей рахунок ще потрібно зберегти. Соколан. Сам пішов вперед. Добивання буде. Тут же щось і Антон Шарко не поділили. Удар! Таран рятує свою команду. Бакум, Бакум пробиває. Кутовий буде, але дві секунди залишається. Dream Team виграє цей поєдинок. Набирає вісімнадцять балів. І знову таки не відпускає Агро КМР. Задалеко. Підсумок п'ять три, вісім забитих м'ячів. Вітаємо Dream Team.